Хочеться чогось простого і атмосферного про тваринок, природу. Лісова метушня. Карткова гра з ну дуже атмосферним ігроладом. Тут ви створюєте збалансовано екологічні ареали для флори та фауни. Висаджуєте дерево, а потім облаштовуєте його різними тваринками, рослинами чи грибами. Та це ще не все. У кожної істоти чи рослини є свої особливі умови для отримання переможних очок. І вам потрібно налаштувати свою стратегію так, щоб максимально отримати користь і скомбінувати картки. Ось, наприклад, зібравши як мінімум три вида кажанів, ви отримаєте з кожної по п'ять балів. А якщо у вас є комар, то зігравши його, ви можете розіграти картки кажанів, які у вас є, не сплачуючи за них. Так, за розіграш карт треба платити картами зі своєї руки, і вони повертаються на галявину, де ваші суперники можуть покласти на них око. Гра буває і конфліктною. На галявині, окрім колоди, є відкриті картки, які ми можемо взяти під час свого ходу. Взяти те, що вам необхідно, або необхідно вашому супернику, але ви не хочете, щоб він це отримав. Дуже різнобарвна гра. Прекрасно грається як на двох, так і на чотирьох гравців. Можна навіть і у п'ятьох. І все це, ліс і його мешканці помістилися у цій невеличкій коробці. Дякуємо вам за перегляд! Лайк і підписка підвищує карму і пришвидшує розіграш настільної гри, яку ми проводимо у себе на сторінці. З вами була Влада. Па-па!